Під час повномасштабного вторгнення до нашого міста приїхало дуже багато цікавих творчих особистостей. Зокрема, серед них і з'явилася ідея цілого проекту, можливо, під який би можна було залучити грант і, скажімо, таким чином продовжувати розвивати традиції мистецтва у Кам'янці-Подільському, саме на основі творчості Олександра Львовича Грена. Ну, на превеликий жаль, грант не був отриманий, мистецький осередок все ж таки в нашому місті зберігся. І ось творча інтелігенція Кам'янця вирішила вшанувати пам'ять Олександра Львовича Грена своїми творчими роботами, своїм творчим доробком, кожен у своєму жанрі, у своїй техніці, у своєму стилі. Тому на сьогоднішній день у галереї мистецтв можна побачити і фото, і живопис олійний, і акварельний, графіку, розпис по склу, витинанку і навіть ляльку-мотанку у стилі Грена, саме йому притаманним, отим неймовірним духом, яким сповнені його роботами, сьогодні зали галереї наповнені теж, здається, тим самим духом, але вже помноженим на 55 учасників цієї виставки, яка і отримала назву «Подолянка».
Неймовірне відчуття від перегляду, від перебування тут, ще один дотик до прекрасного мистецтва і що вражає до мистецтва подільського. Мистецтва, яке було започатковано Олександром Греном. Чудова традиція, яка крокує з покоління в покоління, зараз відбувається ось тут чудовою ідеєю, яку запропонувала Ольга і Володимир Бучковський, про показати неймовірне відчуття краси Подільського краю, саме подолянок, наших краєвидів, наших традицій, за що, звичайно, величезна подяка. І подяка також за те, що це відбувається саме зараз, коли Кам'янець-Подільський відкриває свої двері в рамках відзначення Дня міста. Надзвичайна подія, тому що ще ми перегортаємо ще одну сторінку, мистецьку сторінку кам'янецької історії, історії творчості, історія, яка пов'язує нас від Олександра Грена до наших сучасних митців, фотографів, художників, за що щиро дякую.
У нас багато письменників, поетів, хореографів, музикантів, звісно, художників. Адже як можливо не малювати оту красу, якою ми оточені? Колись, напевно, і до такої думки дійшов Олександр Львович Грен, який ще юнаком приїхав із нинішньої Російської Федерації до Кам'янця-Подільського вслід за своїм військовослужбовцем батьком. Разом із родиною Грени переїхали всі до Кам'янця-Подільського. Олександр Львович Грен Художник-педагог, непересічна особистість, художник, а ще людина надзвичайної душі, яка, народившись в Росії, але настільки палко закохалася в Україну ще тоді, на зорі ХХ століття, який навчився любити наше місто, наш край такою палкою любов'ю, таким неймовірним почуттям, що усі свої полотна він присвячував саме йому, величності, красі Подільського краю. Йому, подільському килиму, подільській жінці, подільському національному строю. Він все це зображував у своїх творах. Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник володіє близько двома десятками робіт Олександра Львовича Грена, які музей отримав, так би мовити, у спадок від маестро. Адже справді його роботи – це пісня, це ода Поділлю і подільським людям, подільській жінці. Тож запрошуємо вас до перегляду.